У Британії російська розвідка націлилась на організації, що допомагають Україні. Уряд королівства оприлюднив докази масштабної кіберактивності Москви. Про те, як Росія веде гібридну війну у цифровому світі, розповість Софія Жилінська.
У Великій Британії викрили масштабну російську шпигунську мережу. За даними міжнародного розробника антивірусного програмного забезпечення ESET, з 2022 року підрозділи ГРУ, більш відомо як Fancy Bear, проводив цілеспрямовані атаки на державні та приватні структури по всьому світу. Основними мішенями були організації, що координують і постачають гуманітарну та військову допомогу Україні. Жертвами стали компанії не лише в Україні, а й в Болгарії, Румунії та Греції.
ESET виявила щонайменше 17 організацій, на які було спрямовано атаки у рамках поточної кампанії. Хакери використовували фішингові електронні листи, що імітували легітимні українські новинні репортажі про війну з такими темами, як СБУ заарештувала банкіра, який працює на російську військову розвідку в Харкові, та Путін домагається прийняття Трампом російських умов.
Натомість Україна зазнає найбільш інтенсивних кібератак, спрямованих на критично важливу інфраструктуру та державні установи. До прикладу, директор ESET Жан-Ян Бутен наголосив, що група «Сандворм», пов'язана з Росією, суттєво збільшила кількість нападів на українські енергетичні компанії. Там використовують систему, розроблену Microsoft Active Directory, яка керує доступом для операційних систем Windows.
У нещодавних випадках кіберзлочинці використали в Україні програму «Зеролот» для знищення даних. Для цього зловмисники несанкціоновано застосували групову політику Active Directory в організаціях, а після виконання завдань «Зеролот» стирає всі файли на всіх жорстких дисках.
За даними Державного центру кіберзахисту Держспецзв'язку, лише в другій половині 2024 року російських атак побільшало на 48%. Противник продовжує автоматизацію атак через постачальників програмного забезпечення, комбінує методи шпигунства і диверсії.
Російські хакери активно впроваджують автоматизацію, застосовують атаки для проникнення через постачальників ПЗ, комбінують техніки шпигунства і саботажу. Основний вектор атак – збір розвідданих, які можуть вплинути на оперативну ситуацію на фронті.
Паралельно з цим Велика Британія запровадила новий пакет санкцій проти Росії. Під санкції потрапило 100 осіб і організацій, зокрема працівники так званої агенції соціального дизайну, підконтрольної Кремлю, та працівниця адміністрації диктатора Володимира Путіна.
У той час, як президент Путін безжально нарощує свої удари по невинних українцях, Великобританія посилює тиск, запровадивши понад сотню нових санкцій.
Головною метою Кремля залишається дестабілізація ситуації в Україні. Країна-агресор продовжує вести цілеспрямовану кібервійну проти України та її союзників. Софія Жилінська, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.